Усім привіт, друзі! Наступні декілька хвилин можуть бути визначальними для вас, адже мова піде про новий L1 проєкт зі значними інвестиціями, новітньою технологією та на суперранній стадії. У вас є усі шанси залетіти сюди з самого початку та винести великий куш. Як ви вже здогадались, то мова піде про Monad. Monad – це блокчейн рівня 1, розроблений для забезпечення високої швидкості транзакцій та низьких комісій, зберігаючи при цьому децентралізацію. Технологічною особливістю Monad є те, що вони використовують паралельне виконання транзакцій. Тобто замість послідовного оброблення, як у того ж Ethereum, Monad використовує паралельне виконання, що дозволяє одночасно обробляти декілька транзакцій, підвищуючи загальну швидкість мережі. Основні переваги Monad: висока пропускна здатність. Monad здатний обробляти до 10 тисяч транзакцій за секунду, що значно перевищує можливості багатьох існуючих блокчейнів. Низькі комісії. Завдяки оптимізованій архітектурі комісії за транзакції в мережі Monad є мінімальними, що робить її привабливою для масового використання. Сумісність з EVM. Розробники можуть використовувати існуючі смарт-контракти та інструменти, створені для Ethereum, без необхідності вносити зміни, що спрощує процес міграції та розробки. Monad залучили 244 мільйона інвестицій, при тому на такій ранній стадії. Серед Tier 1 інвесторів Paradigm та Dragonfly Capital. До речі, співпадіння це чи ні, але проєкт, куди заносить Paradigm, найчастіше роздають airdропи для свого ком'юніті. Тепер перейдемо до головного, до дій. 19 лютого Monad офіційно запустили тестову мережу. Від цієї дати ми зможемо прийняти участь у довгоочікуваному тестнеті. З самого початку проєкт вирішив здивувати нас. Якщо зазвичай при запуску тестнету ми йдемо та клеймимо тестові токени, де постійні лаги, падіння і тому подібне, то Monad просто розіслали токени MON усім активним EVM гаманцям. Майже 9 мільйонів активних гаманців отримали токени. І що з цікавого, відправка зайняла всього 30 хвилин. Результат вражаючий. Щоб перевірити кількість тестових токенів у себе, переходимо на Monad Explorer, у пошуку вводимо свій гаманець та перевіряємо, чи надіслали вам токени. У мене 10 токенів MON. Не знаю, яка максималка, але попередньо, подивившись чати та Discord, більше 100 токенів не бачив. А що ж робити тим, хто не отримав токени, скажете ви? А я відповім.
Доїти крани. Шукати та стежити щодня за кранами, десь з'являються тестові токени на пару годин, а десь видають токени для гаманців з балансами чи певними умовами. Розглядати кожен я не буду, але в описі до відео скину великий список кранів, де ви зможете взяти тестові токени MON. Декілька з них працюють та видають трохи на момент запису відео, тому надалі буде тільки краще та полагодять офіційний faucet на сайті. Рішення проєкту одразу розіслати токени по адресам мають більш позитивні, ніж негативні наслідки. Всілякі софтери не зможуть наклипати 100-200 аккаунтів у проєкт, тому якість тут важливіша, ніж кількість. Але це лише початок, я думаю, з'являться у майбутньому додаткові крани та можливості купити чи отримати тестові токени. Тоді і софтери прокинуться. Переходимо на основний сайт тестнету. У верхньому правому кутку під'єднуємо наш гаманець, той же, на який ми отримували тестові токени. Також на головній сторінці нам пропонує додати тестову мережу Monad. Натискаємо додати мережу мануально, а потім додати мережу у MetaMask. Якщо на цьому етапі у вас виникають складнощі, можна додати мережу через Chainlist. Одразу на головній сторінці нам пропонується зробити перші транзакції у мережі, купивши один із зазначених токенів. Я куплю усі три на дуже маленькі суми. Не забувайте, що тестових токенів у вас не так-то і багато, а дістати їх зараз складнувато. Нижче буде гра фентезі. Тим, хто фармив airdrop від Blast, напевно чув чи приймав участь у цьому проєкті. Розписувати за нього детально я не буду, але якщо у вас є бажання розібратись в цьому, то у нашому каналі та чаті не один раз були пости про цей проєкт. Якщо коротко, вам потрібно купляти картки інфлюєнсерів та приймати участь з цими картками у турнірах. Чим активніший інфлюєнсер, тим вищий score ваших карток. Далі пропоную змінити першу NFT у мережі Monad. Посилання на неї залишив в описі до відео. Ще є багато часу, щоб зробити це. Ліміт одна NFT на один аккаунт. Бонусом змінтимо ще одну NFT, але вже на Nerzo. Якщо вам цього замало, переходимо на цей сайт та мінтимо необмежену кількість NFT, набиваючи транзакції. Після цього за бажанням можна виставити ці NFT на продаж за мінімалку або за floor price на Magic Eden. До речі, зробивши це, ви зможете перейти на Layer 3 і заклеймити завдання, змінтивши куб. Це плюс одна транзакція. Інші квести також виконайте, там все дуже easy. І обов'язково слідкуємо за новими квестами, ця платформа часто допомагає якісно відпрацьовувати перспективні airdропи. У розділі App Hub для вас відкриється величезний перелік дапок на Monad. Як я сказав раніше, відео про Monad буде ще багато, тому у наступних оберемо декілька дійсно якісних проєктів на відпрацювання. Бажано без токену для сукупних airdропів. Поки що елементарно можете у пошуку вписати DEX чи Exchange та зробити пару трейдів або застейкати маленьку суму на Apiary. Ну, зайвим це точно не буде.
Якщо вам мало інформації з відео, можете у кінці сторінки перейти на офіційний гайд по тестнету від самої команди Monad. Поки що на цьому все, але хочу сказати, що наразі все максимально сире, глючне, і це лише початок побудови великої екосистеми блокчейну Monad. Ми будемо максимально відпрацьовувати цей проєкт, і відео про Monad ви побачите ще не раз. Обіцяю вчасно розповідати про зміни та нововведення у проєкті, а від вас прошу підписатися на наш канал YouTube та телеграм-канал та увімкнути сповіщення. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!